Христос рождається на календарі вівторок, двадцять п'яте грудня. Дорогі глядачі, у нинішньому посланні святого апостола Павла нам дається настанова. Слухайте наставників ваших і будьте смиренні, бо вони постійно дбають про душі ваші. Тож у буденному житті ми завжди маємо когось, хто є мудріший за нас, чи то вчитель, чи ж духовний батько, і ми повинні з повагою та смиренням до них відноситися.
У цей день у всій величі Православна церква вшановує святителя Спиридона, єпископа Тримифунтського. Великий чудотворець народився у кінці третього століття на острові Кіпр. За царювання імператора Константина Великого він став єпископом міста Тримифунт. Святитель Спиридон жив просто, поєднуючи своє пастирське служіння із справами милосердя. У триста двадцять п'ятому році взяв участь у подіях Першого Вселенського собору, де звичайними доказами святитель Спиридон показав усю неміч людської мудрості перед премудрістю Божою, доказавши єдність у Святій Трійці простим прикладом. Він стиснув цеглину у руці, і з неї миттєво вийшов угору вогонь. Вода ж потекла вниз, а глина залишилася в руках. На що чудотворець сказав: «Се три стихії, а цеглина одна, так і в Пресвятій Трійці, три особи, а божество єдине». Все житіє святителя вражає дивовижною простотою і силою чудотворіння, що дарував Господь. По його молитвах зцілювалися хворі, виганялися демони, а засуха ставала рясним дощем. Одного разу до нього прийшла жінка з мертвою дитиною на руках, просячи заступництва святого. Помолившись, він повернув немовля до життя. У праведності і святості прожив земне життя святий Спиридон Тримифунтський і в молитві віддав душу свою Господу близько триста сорок восьмого року. Нині у місті Керкіра на острові Корфу у храмі самого святого Спиридона покояться його мощі. І цікавим є факт – черевички, в які одягнені останки Спиридона, за рік зношуються і їх змінюють на нові. Кажуть, що це є доказ того, що святий допомагає всім нужденним, обходячи всіх, хто до нього звернувся, а зношені черевички стають реліквіями. Тож в історії церкви великий чудотворець Спиридон Тримифунтський шанується разом зі святителем Миколаєм, архієпископом Мирлікійським.
Сьогодні ми сердечно вітаємо з Днем Ангела чоловіків, які мають імена Спірідон та Олександр, возлюблені у Христі. Багато мудрих повчань залишив нам праведник Божий, преподобний Іоанн Лествичник. Бог дає більше, аніж ми просимо. Митар просив відпущення, а отримав виправдання. Розбійник просив Господа пом'янути його в царстві, але перший успадкував рай. Нехай же за промислом Божим все відбудеться у нашому житті.